чотирнадцята година в Україні. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». Вітаю усіх глядачів у студії Ірина Коваль. Дві людини загинули на Харківщині, ще три дістали поранення, повідомив очільник області Олег Синєгубов. По обіді росіяни вгатили з реактивної системи залпового вогню по селу Чистоводівка. Станом на зараз люди продовжують звертатися за медичною допомогою. І до двадцяти п'яти збільшилась кількість постраждалих у Сумах. Троє дітей і троє дорослих у важкому стані, повідомили в міській військовій адміністрації. Ще три людини загинули. Зранку росіяни вдарили з реактивної системи залпового вогню по центру міста. Пошкоджений медичний заклад, житлові будинки. Один зі снарядів влучив у квартиру на дев'ятому поверсі. Крім того, вщент згоріли цивільні автомобілі. На місці працюють рятувальники. третє та четверте червня у Сумській громаді оголосили днями жалоби за загиблими.
По місту є п'ять влучань, скажімо так, які в різних локаціях. Ну, в десятій школі розгорнутий штаб з ліквідації наслідків, де люди ж зможуть, в тому числі з Металургів, і з Шевченка, там, де були влучання, прийти написати заяви, отримати консультацію про алгоритм дій і прийняти заяви. Зараз буде організована інформація, у нас є зараз троє загиблих і двадцять поранених. Серед них двоє дітей і троє взагалі перебувають в тяжкому стані, серед них також одна дитина, ну, підліток, підліток сімнадцять років на операційній.
Одна людина постраждала у Херсоні. Зранку окупанти вкрили вогнем Дніпровський район міста. Потерпілого ушпиталили з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Вгатили росіяни і по приватному сектору Корабельного району. У багатоповерхівці від вибухової хвилі понівечені більше тридцяти вікон. Комунальники усувають наслідки атаки. З першого вересня цього року розмір доплати вчителям збільшать до двох тисяч шістсот гривень. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташков. Він зазначив, що цьогоріч на зарплати вчителям у державному бюджеті виділено понад сто три мільярди гривень. Нагадаю, з першого січня розмір доплати усім педагогам становить тисячу триста гривень.
Зарплата зростає так само, як і зростають соціальні стандарти, проте, очевидно, цього недостатньо. Минулого року було, знову ж таки, з ініціативою президента України підтримано відповідне рішення урядом і виділено додатково ще дванадцять мільярдів гривень на доплати, доплати вчителям за роботу в особливих умовах, в несприятливих умовах, які викликані умовами війни.
Зрадник у лавах Національної гвардії. Служба безпеки викрила сорокадворічного військового на Харківщині. Він служив у Нацгвардії і паралельно працював на російські спецслужби. Зокрема, коригував ворожі удари по локаціях свого підрозділу. Зрадник перебував на посаді командира взводу, тож надсилав ворогу координати штабів, навчальних центрів та військових частин. В обмін на цю інформацію окупанти обіцяли забрати крота до Росії. Натомість його затримали наші правоохоронці. Ворожому агенту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає створення посади військового омбудсмана, а також визначає його правовий статус, завдання і засади діяльності. За проголосували двісті вісімдесят сім парламентарів, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Зазначу, документ до Верховної Ради на початку травня вніс президент Володимир Зеленський. Він передбачає, що Офіс військового омбудсмана стежитиме за дотриманням прав людини в секторі безпеки і оборони. Нагадую вам про важливий збір коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Бе Пе Ел А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. І до гарних новин. Потужний вибух пролунав уночі на Заволзькому моторному заводі в Нижньоновгородській області Росії. Спалахнула сильна пожежа. За даними ворожих ЗМІ, в цеху з хімічними речовинами вибухнула вантажівка. Полум'я швидко перекинулося на покрівлю цеху. Постраждав робітник. Остаточна причина вибуху поки невідома. Зазначу, Заволзький моторний завод виробляє автомобільні, бензинові та дизельні двигуни. Вкрали три мільйони гривень у родичів військових. На Дніпропетровщині викрили злочинне угруповання. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Шахраї шукали в соціальних мережах родичів військовополонених захисників. Пропонували їм начебто допомогу у поверненні рідних додому. І за це вимагали гроші. Правоохоронці встановили чотирнадцять потерпілих у різних регіонах України. Крім того, ще розслідують дванадцять випадків зі збитками на суму п'ять мільйонів гривень. Усім зловмисникам обрали запобіжні заходи. Вони перебувають під вартою.
Примусово мобілізували чоловіка, застосувавши силу. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру трьом працівникам Т Ц К, сповістили у відомстві. двадцять першого лютого у селі Іванні на Рівненщині військовослужбовці помітили чоловіка на велосипеді. Вони застосували до нього сльозогінний газ та насильно затягнули до службового автомобіля. Потерпілий здійснив постріл у повітря із сигнального пістолету, щоб покликати на допомогу. За це двоє працівників Т Ц К завдали йому численних ударів, коли чоловік вже лежав на землі. Він отримав легкі тілесні ушкодження. За такі дії працівникам Т Ц К загрожує до шести років позбавлення волі.
Під фізичним тиском він повідомив свої анкетні дані та був насильно доставлений до Т Ц К. При цьому ще й у дві тисячі дев'ятнадцятому році його визнали непридатним до військової служби в мирний час. Військово-лікарська комісія ці дані до уваги не взяла, тож наразі чоловік мобілізований до однієї з військових частин Рівненської області. За результатами досудового розслідування офіцеру та двом військовослужбовцям повідомлено про підозру у незаконному позбавленні волі людини, що супроводжувалось заподіянням фізичних страждань, вчинених групою осіб без попередньої змови.
Нанесли державі майже півмільйона гривень збитків. Правоохоронці викрили групу лікарів у Запоріжжі, поінформували в Національній поліції. Відвідувач відділення хірургії одного із медичних закладів міста та двоє його підлеглих вносили недостовірні відомості щодо лікування поранених військових. Вони зареєстрували в електронній системі охорони здоров'я понад дві тисячі фіктивних даних про проведення медичних процедур для військовослужбовців, яких доставляли до лікарні з пораненнями. Збитки державному бюджету перевищують чотириста тридцять тисяч гривень. Усім оголосили підозри. Їм загрожує до шести років ув'язнення. І мільйонні відкати виявили у Київзеленбуді. Ще дві особи отримали підозру, повідомили в Національній поліції. Зокрема, йдеться про керівника одного із районних комунальних підприємств, а також ще одного підрядника. Перший просував інтереси підрядника, який отримав контракти на закупівлі. За це мав заплатити відкат керівництву Київзеленбуду понад один мільйон гривень. Інший підозрюваний – підприємець, який погодився сплачувати гроші за перемогу у тендерах. Обом повідомили про підозру. Нагадаю, раніше у цій справі підозру отримали семеро осіб. Серед них генеральний директор Київзеленбуду, його перший заступник та заступник начальника управління.
І до міжнародних новин. У Південній Кореї обирають нового президента на дострокових виборах. Про це повідомляє інформаційне агентство Bloomberg. Дільниці для голосування відкрилися о шостій ранку, до яких за цей час прийшли вісімнадцять відсотків виборців. Лідером президентських перегонів вважають кандидата від опозиційної партії Лі Дже Мьона. А його головний суперник – кандидат від панівної консервативної партії Кім Мун Су. Обидва претенденти підтримують співпрацю зі Сполученими Штатами та Японією. Зазначу, попередньому президенту Південної Кореї оголосили імпічмент через його рішення ввести воєнний стан в країні. Відтак ці президентські вибори мають стати завершальним етапом південно-корейської політичної кризи. І такими були новини на цей час. Більше, як завжди, читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, підпишіться на наші соціальні мережі і залишайтеся поруч. Ми з вами побачимось менш ніж за годину.